Всім привіт-привіт! 18 квітня 2025 рік. Післязавтра, сьогодні п'ятниця, завтра субота і післязавтра Пасха. І я тут вирішив зробити таку добру справу. Знаєте, оце поспілкувався я з пластунами, хто бачить мої відео постійно. Знаєте, вони там мені говорили, що вони стараються кожен день зробити кілька добрих справ. І щоб не забути, чи зробили, чи не зробили, зав'язують вузлики. Ну, так само я хочу зробити добру справу якнайчастіше, зазняти щось таке цікаве для вас та й для себе, що там казати. І сьогодні я, так як незабаром, буквально після Пасхи, ну, в різних селах по-різному проводи, як в нас говориться, хто не знає, що таке проводи, це коли всі йдуть люди на цвинтар відвідати своїх померлих. От. А я сьогодні спрацюю трошки наперед і хочу відвідати розстріляних євреїв, кременецьких євреїв, та й не тільки кременецьких, але розстріляних в Кременці євреїв. І знаєте що, не міг я знайти так зразу, де те місце, знав собі так приблизно. Орієнтир такий, оце, бачите, церква, то як їхати до поліклініки, а за церквою інтернат. Оце напроти інтернату, оце бачите, машини їдуть. Повертаєте, якщо їдете з міста на поліклініку, повертаєте направо і буквально метрів 100 і наліво є така малопомітна з краю, бо тут, бачите, зажата городами доріжка, але асфальтована з бордюрчиками. Ну і там вже паралельно зробилася дорога. Коли я тут останній раз був, при пам'яті за дня, тут були всі городи. Оці ті будинки, ото будинки, всі будинки, що ви бачите, це набудовано за останніх 10 років. І будується, і будується. Вон, бачите, там, що то таке, то, по-моєму, завод зерно. Оце он там виглядає, то вже воно аж за дорогою. От така ситуація. Забудовується, гарно розбудовується Кременець. І що я йду? З чим я йду? Знаєте, дасть Бог, доживемо через тиждень проводи, і ми підемо на могилки з пасками, ну, паскою і з писанками. Ну, а так як я вже говорив, до євреїв на могилу йдуть з камінцями. Та йду я не з простим камінцем, а кремінем. То, як би сказати, признака Кременця, кремінь. От. От такий кремінь. Хто не бачив, що таке кремінь, хто не знає, що таке кремінь, ото кремінь. От йду я до них. Ну, це по факту По факту могилою вважати можна оце все поле. Ну, яке зараз то не поле, вон там поліклініка, лікарня, і будинки вже набудовано. А до Другої світової війни це було поле. І не просто поле, це був полігон. Ну, у мене така версія є, що, значить, ближче туди до полкової церкви стояв полк, піхотний полк. А на тому полі був їхній полігон, пориті окопи. І от саме ті окопи німці використали як могили. Розстрілювали євреїв, скидали туди в ті ями, засипали. От такий комплекс, не комплекс. Був збудований вже, здається мені, за вільної України. От. О, бачите, а, то хтось камінцем притиснув. Я теж камінця положив, кремінця. В серпні 1942 року німецькими фашистами розстріляно 15 тисяч громадян єврейської національності. 15 тисяч, уявляєте, народ, 15 тисяч. Я думаю, що зараз в Кременці 15 тисяч населення нема на сьогоднішній день. Схилимо голови в задумі, не даймо повторитися біді. Ну і напевне, що на івріті те саме написано. Чи еврит, чи івріт. Не знаю, як воно правильно називається. От такий конус. Ой, чуть не телепнув. Чуть не телепнув. Назад не подивився. Це якби трошки сучасніший пам'ятник євреям. А вон там пам'ятник, напевне, що такий якби ранній радянський. Отакий по радянському принципу. Щось подібне до тумби, яку як ставили на солдатах, на солдатських могилах. Хто пам'ятає, такі подібної форми, чуть-чуть інакше. І тут теж пише, тільки вже по-русски. Здесь похоронены тысячи невинных жертв, погибших от рук фашистских захватчиков. 1941-1944 рік. Що я хочу вам розказати? Хочу вам розказати якесь таке, знаєте, як ви знаєте, я стараюся завжди розказати вам щось так, не так, як всі, якусь унікальну історію. І в мене є така історія. Значить, був у мене такий дід, брат моєї рідної бабуні.
Дід Давид. Дуже гарну пам'ять мав. Ну, на жаль, дуже, ну, давно вже помер, я ще був малим зовсім, ще навіть в школу не ходив. Але я кілька його історій, які він розказував, я там з бабунею ходив до них час від часу провідувати. І він любив розказувати, ну, дуже хорошу пам'ять мав, і любив розказувати всякі історії. В тому числі він розказав історію про розстріл євреїв. Значить, тоді, під час окупації, ну, фактично життя йшло, як йшло. Люди працювали, до речі, хвалили німців, бо німці, як були совєти, оце перші совєти, робили колгоспи, там якісь там підприємства, то зарплати не давали. Тільки трудодні нараховували і таке всяку дурню придумували. А німці давали зарплату і дуже поважали роботящих людей. Ну, але, значить, дід поїхав з Вілії Шумського району, це кілометрів 20 звідси, якщо не 25, поїхав на Підлісці. Вон там за поліклінікою, це недобудована поліклініка, за поліклінікою Підлісці. Поїхав там по якихось справах до якогось там знайомого. І цей знайомий каже: "Слухай, Давид, не вирушай, бо в Кременці облава". І мені те слово "облава" було таке дивне, облава. Діду, а що таке облава? Ой, то така біда. То перекривали німці всі дороги, всі ходи-виходи, відловлювали всіх людей і перевіряли документи. Якщо між тими людьми попадалися євреї або комуністи, то їх забирали, везли сюди. Ну, не тільки тих, що зловили, але ще й з гетто. Гетто було в центрі, про яке я вам вже не раз розказував. Везли сюди на це поле. До речі, євреям сказали, що беріть всі свої самі необхідні речі, вас перевозять в інше місце. От. І, ну, вірили вони чи не вірили, хто його знає. Ну, їх над ямами заставляли роздягнутися до гола, перетрасали в них одежу, забирали, яке там добро в них знаходили. Була спеціальна служба по такій справі. От. Ну, правда, скажу вам таке діло, що дід ніколи не казав такого слова "євреї". Взагалі я в ті часи навіть такого слова не чув, "євреї". Слово було одне — жиди. Ну і дехто каже, що то є, ну, обзиваються на євреїв жидами. Ну, але наскільки я знаю, то по-польськи, польською мовою єврей саме буде жид. Вот. Ну, що зробиш?
Така назва. То є така назва. Ну, хочу що ще сказати. Так от, дід поїхав в ті Підлісці, і цей його знайомий каже: "Не їдь, бо облава, бо облава, буде біда, пересидь пару суток у мене, пару ночей", чи як правильно сказати. І дід залишився, послухав його, і, значить, ну, побачили, що сюди почали зганяти людей, там, чи то їх привозили, то я того нюансу не пам'ятаю. І розстрілювали. Ну, стрільба, крик людей страшний, плач, знаєте. Ну, дід розказував так дуже гарно в красках, то в мене тоді і зараз мороз поза плечима. Ви уявляєте? Ну, звичайно, що їх сюди не звозили всі зразу, тисячі. Ну, не знаю, якимись партіями, там, може, по сотні, по кілька сотень привозили. Але це ж страшний крик, уявляєте, біда. Як коли люди зрозуміли, що їх чекає, на що їх сюди привезли, це страшна була справа. І це от дід мені розказував, значить, їх розстрілювали кілька днів. І вночі це поле було, як би правильно сказати, поле ворушилося, земля ворушилася, недобиті були люди в тих ямах, вони кричали, стогнали. Ну, підходити було страшно через те, що німці залишили на такий випадок, все-таки залишили охорону цих полів. От. І розстріляно було тут, ну, я то вважав, що 12,5 тисяч, а бачу, на пам'ятнику пише 15 тисяч. 15 тисяч населення єврейської національності. Ну і думаю, що не дуже там сильно хтось там паспорти перевіряв, на що ти єврей чи не єврей. Можливо, тут і звичайні православні, хай з миром спочивають. От така історія.
Добрий день.
Добрий день. Я вас не впізнав. Хай з миром спочивають. От вважайте, що я вважаю, що я зробив хорошу справу, прийшов. Не знаю, коли євреї йдуть, так як ми на проводи йдемо, коли вони йдуть. Ну, коли прийшов, тоді прийшов. Якщо десь будете проходити мимо, візьміть файний камінчик, положіть там на могилі. Я думаю, що вам то не тяжко буде. А тим небожчикам, що тут спочивають, теж не тяжко буде той камінчик на могилі, я так собі думаю. Бувайте здорові, всім веселого свята, веселої Пасхи, наскільки вона можлива, та весела Пасха в такий час, такий похожий час, як оце, як про те, що я розказую. Зараз теж час дуже нелегкий, багато біди. В Кременець дуже часто привозять героїв на щиті. Регулярно, буває, що кільканадцять днів підряд.
Вчора поховали мого знайомого. Я, правда, знав тільки сьогодні вночі, що то його похорон був. В інтернеті вичитав. Хай там з миром спочиває.